Ой, я не хотів. Гарний улов. Цього нам стане на цю ніч і на завтра.
Зачекай.
Зачекай. Уже ніч?
Уже ніч?
Ой-ой. Ой-ой, паук живий, я не вмію з ними битись. Кляті пауки, як з ними боротись, лишень підкрастись до них. Здоров, я Джек. І вам не слід тут бути, це моя порада. Уночі багато монстрів, краще вам піти додому. Привіт, мене звати Стів, а це Алекс. І у нас нема дому. Ми просто гуляємо по лісі і е, полюємо на тварин. А, ну та якщо так, то заходіть в наше ж село, там круто живеться. Як думаєш, він нас не обманює? Може, і обманює, але я не хочу жити в лісі. Не пропустим такий шанс. Якщо дозволиш, ми з тобою. Вітаємо в Ендерконі! От тут тренер учить наших вояк. Моя бабуся б'ється краще, ніж ви двоє. А ось заступник мера має понад дев'яносто дев'ять робіт. Гей, роботяга, познайомся з моїми друзями. Це Стів та Алекс. Їм варто познайомитись з мером. Познайомиш їх? Привіт, я Арнольд. Приємно познайомитись. А це мій брат-близнюк. Він також є мером цього села. Нас можна відрізнити лишень по фартуху. В нього фіолетовий, в мене зелений. Привіт, я Джонатан. І. Зачекайте, ви це чуєте? Мудрець Джонатан, до тебе є діло. Ми прийшли сюди не просто так. А це інший народ, який живе поблизу. Ми їх звемо піледжери. Продовження буде.